Бухгалтерський облік П Д В в бюджетних установах. Придбання товарів підзвітними особами. За матеріалами статті Олени Цітковської. Повний текст статті розміщено на ресурсі Uteka за посиланням Q R-код. У прикладі, який наведено в статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку П Д В в бюджетних установах при придбанні товарів підзвітними особами, якщо сума чека до двохсот сорока гривень. Відображення в обліку видачі авансу для закупівлі матеріалів підзвітними особами з каси установи здійснюємо за допомогою документа «Видатковий касовий ордер» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Видатковий касовий ордер» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції видача готівки підзвітній особі, джерело фінансування та К К В. На закладці «Основна» відображаємо рахунок каси, номер ордера та суму. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку звіту за використання підзвітною особою бюджетних коштів проводимо документом «Авансовий звіт» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Авансовий звіт» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, джерело фінансування та вид операції «Авансовий звіт». В табличній частині документа на закладці «Основна» відображаємо дату подання звіту, номер та дату наказу, рахунок обліку та матеріально відповідальну особу. На закладці Т М Ц відображаємо вид Т М Ц, рахунок обліку, К К В, кількість, ціну, ставку П Д В, суму П Д В та суму з П Д В. Переходимо на вкладку «Облік», встановлюємо флагман «Віднести П Д В на податковий кредит». Записуємо та проводимо документ, натиснувши кнопку «Записати та провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку отримання податкової накладної від постачальника товаро-матеріальних цінностей здійснюємо за допомогою документа «Реєстрація вхідного податкового документу» розділ Т М Ц. У списку, що відкрився, створюємо документ «Реєстрація вхідного податкового документа» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів.
В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції податкова накладна та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо дані контрагента та договору. На закладці Т М Ц створюємо рядок табличної частини, відображаємо К К В, суму без П Д В, ставку та суму П Д В, суму з П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи». Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті ка бе ес точка нет точка ю а у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!